Я під вікно прилину по весні, щоб ти знялася пташкою вісні.
тридцятичотирирічний Максим Мануйлов, стрілець-санітар на позивний «Шопен», готується до концерту в обласній філармонії імені Святослава Ріхтера. Після поранення військовослужбовець проходить реабілітацію у Житомирському шпиталі. Після медичних процедур гуляє містом та грає на гітарі у міському парку, каже Максим.
Підійшов якийсь хлопець, ми стали, значить, з ним балакати, що він сказав, що я гарно співаю. І щось він каже, що тут є філармонія. Думаю, сходжу я в філармонію. Думаю, може, щось з цього вийде.
Ситуація була дуже цікава. Він підійшов до нас на службовий вхід і просто ходив, когось шукав. І охоронець чомусь направив до мене, хоча я не займаюся творчими питаннями, але чомусь направив його до мене, і ми почали з ним спілкуватись. В першу чергу він сказав: я хочу вас заспівати в філармонії. Що цікаво, у нього медична освіта.
Сергій Кириченко, директор-розпорядник обласної філармонії, говорить, що попросив артистів філармонії прослухати Максима.
Уявляєте, тобто десять років людина потратила з інтернету.
За словами Сергія Кириченка, музикантам сподобалося, як військовий співає та грає на музичних інструментах.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, а горами хвилі підійма.
Перш за все, я вам дякую за те, що ви захищаєте нашу Україну.
Ага.
І скажу, як військовий, ви просто маєте дуже гарний талант. У вас чудовий голос, дуже гарний тембр, насичений тембр. Ви чудово передаєте емоційно твори, які я ось слухав, як ви працювали, грали. Дуже гарно поєднуєте фортепіано з голосом, чудова дикція. На гарному рівні, я скажу так. Тому бажаю вам успіхів.
Максим Мануйлов з міста Вознесенська Миколаївської області. До повномасштабного вторгнення він вісім років працював сімейним лікарем. З дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі шістнадцятий добровольцем служив у Національній гвардії України. Брав участь в операції Об'єднаних сил. Був солдатом-фельдшером. З двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року служив стрілком-санітаром у складі вісімдесятої десантно-штурмової бригади. Після осколкового поранення у ногу у Бахмуті Максима перевели до тридцять третього інженерно-саперного батальйону. За два тижні реабілітації у шпиталі не пропустив жодного концерту у філармонії, розповів Максим. У дитинстві він закінчив музичну школу по класу фортепіано та вокалу.
Музика для мене все. Музика – це спосіб, з, з яким я можу допомогти своїм побратимам. А ще можу і гроші зібрати, і все. Коли осколок прилітає в коліно, то вже, вже не берці, не бронік, не каску, я нічого діти не можу, тому що воно болить. Тому вже на ноль, даже, ну от, Ну, просто вже, ну, фізично просто не можу. Це мені психологічно допомагає.
Грі на гітарі навчився сам. Зараз Максим грає на вулицях міста, збирає гроші і надсилає знайомому, який займається виробництвом дронів.
Вам зроблю для наград, а могилку вириє наш вітчизняний град.
І сьогодні вже їх закинув. Получилось шість шістсот за день.
Найбільше любить класичну музику, розповів Максим. Співає англійською та німецькою мовами.
Хотілося б вже серйозно зайнятися написанням музики, музики, пісні в стилі рок, в стилі ембієнт, в стилі там чиллаут, в різних стилях. У мене, в принципі, вже є вся апаратура, я пройшов якісь там навчання, там, трошки там у ролики на Ютубі по навчанню дивився, то наче вже щось виходить, але зараз вже <clears throat> не завжди є в З С У умови для того, щоб сісти і там щось чимось, ну, займатися музикою.
Під час війни Максим написав три музичних твори.
Дві пісні «Рашист» і «Тарас» я написав, коли ми вийшли з Богородичного з п'ятої роти. Я сів і написав зразу дві. А «Гей, схаменись» я написав в п'ятнадцятому році.
Він солдат з окопу, а я сподіваюся, що перемога наша не за горами, і таких хлопців молодих, талановитих буде багато приходити з фронту. Реабілітація через мистецтво – це, мабуть, найкраще, що ми можемо для них зробити.
другого травня в обласній філармонії відбудеться концерт за участі Максима Мануйлова, говорить Сергій Кириченко.
Так, потім поспілкувалися з волонтерами і вирішили провести якийсь спільний захід. Буде Максим, будуть колективи філармонії, буде концерт. Це буде збір коштів Да, на його бригаду, для його хлопців.
На його бригаду.
Я сподівався на таке. <laughs> Ніколи не думав, що це буде, ну, реальністю, що я в філармонію зможу, ну, буду співати. Бо я максимум, що я співав там у Вознесенському там будинку культури. Ну, багаторазово, вже ж, да, але ну, в філармонії я в мене ні, ні коледжу музичного нема, ні консерваторії. Тобто, якби в рівень трошки ясно, що не буду я так ідеально буду виступати, як якийсь випускник якогось коледжу. То я дуже приємно, дуже це мені приємно, я дуже радий, якщо це, і тим паче, якщо ми зможемо зібрати ще й кошти на фронт.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Рибак, Суспільне, Новини, Житомир.